Вітаю, студія, привіт, телеглядачі. Війна – це найсильніший стрес для тисячі українок останні місяці. І найчастіше це призводить до проблем з жіночим здоров'ям. Сьогодні про це ми детально поговоримо з Лесею Бардаш, медичним директором Центру матері та дитини та лікарем-акушером-гінекологом. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Тетяна.
Отож, розкажіть, будь ласка, що зараз коїться з жінками, якими проблемами найчастіше до вас звертаються саме ось цей період війни?
Я з вами повністю згодна про те, що війна – це найбільший стрес в житті людини і особливо стрес в житті жінок. І однозначно, що війна залишає великий відбиток на здоров'ї жінок. Всі зараз говорять про психологічну підтримку, про потребу звернутися до психолога. Однак я хочу звернутися до жінок, що потрібно звертатися і до лікаря-гінеколога. Хочу навести не дуже гарну статистику, але Подільський регіональний центр онкологічних захворювань дав статистику, яка дуже невтішна і говорить про те, що якщо виникають онкологічні захворювання, то пацієнтки звертаються в досить запущеному стані. Однак я хочу запевнити і сказати, що якщо онкологічне захворювання в людини, і так само і в жінок, визначається на перших стадіях, перших А-стадіях, то пацієнтка може бути повністю вилікована, оздоровлена і забути про це захворювання. Однак для того, щоб на ранніх стадіях захворювання знайти, потрібно регулярно звертатися для профілактичних оглядів. Ви знаєте, що шийка матки – це локалізація зовнішня, тобто це таке місце онкологічного захворювання, яке можна запросто знайти. Бажано тільки хоча б раз у 2 роки приходити на огляд і виконувати мазочки на цитологічний мазок шийки матки, і цього буде зовсім достатньо для того, щоб не пропустити і вчасно отримати допомогу.
Захворювання, які можуть виникати у жінок на фоні стресу, окрім онкологічних.
Всі ми пам'ятаємо з часів Другої світової війни про аменорею жінок військового часу. Це пов'язано з стресом і це пов'язано з недоїданням, коли у жінок просто зупиняються менструації, просто перестають працювати яєчники. Коли змінюється ситуація на краще, в частині цих жінок все відновлюється, але в частині якоїсь частини жінок залишаються проблеми. Велику частину, 15% наших Збройних сил України
Складають саме жінки.
складають жінки, і є особливі проблеми у жінок саме військових. Вони теж пов'язані з порушенням менструального циклу, пов'язані з стресом. Однак саме в таких ще жінок можуть бути певні проблеми з можливістю і доступом до гігієни жінок. От є окремі рекомендації для таких жінок, але ми всі разом з ними і підтримуємо їх.
А ось цей саме постійний перегляд лікаря-гінеколога, скільки разів він має бути на рік?
Дивлячись, за якими протоколами, європейські протоколи говорять про те, що якщо пацієнтка здорова, достатньо раз на 2 роки обстеження молочної залози і скринінг шийки матки. Однак Україна залишила в протоколах рекомендацію раз у рік звертатися. Все-таки в зв'язку з тим, що не така велика культура серед нашого населення звертатися до лікарів, акушер-гінекологів, і в зв'язку з тим, що все-таки онкологічні захворювання в Україні виявляються на більш пізніх стадіях, тому ми все-таки рекомендуємо приходити раз у рік.
Ваш центр – це така свята святих, адже там постійно народжується багато українців, вінничан і знаходиться багато вагітних. Розкажіть, будь ласка, що по статистиці? Цифра вагітних збільшилась чи навпаки зменшилась?
Цифра не змінилася, і це пов'язано з двома речами. Частина наших пацієнток поїхала за кордон, ну, але багато з них вже повернулися, і частина до нас пацієнток приїхала з тих територій, які зараз в окупації або були в окупації. Тому відбулася така міграція населення і, в принципі, кількість не змінилася. Ні вагітних, ні пологів. Десь приблизно однакова кількість, як і в минулі роки.
Які поради ви дасте жінкам-переселенцям, саме вагітним? Адже ми знаємо, що до вас можна безпроблемно прийти, стати на облік і знайти свого лікаря.
Перше, що хочу сказати, звертайся до вагітних, звертайся до жінок, які не вагітні. Якщо ви маєте декларацію сімейного лікаря, де б ви не проживали, чи в Херсоні, чи в Маріуполі, ви маєте право на медичні гарантії в будь-якому куточку України безкоштовно. Є електронний реєстр, і ми бачимо ваші декларації з сімейним лікарем і можемо без проблем надавати вам допомогу, ту, яку гарантує держава. Якщо у вас немає сімейного лікаря, якісь проблеми, абсолютно без проблем ви можете обрати сімейного лікаря в вінницьких наших сімейних лікарів. Це абсолютно не складає ніяких проблем, і вам знову ж будуть надані всі медичні гарантії, які гарантує держава. Тому користуйтеся такими офіційними джерелами, звертайтеся в медичні заклади, і ви отримаєте належну допомогу.
Що на рахунок самотньої вагітності, адже знаємо, що таке поняття, на жаль, але почало існувати.
Так, самотня вагітність – це таке нове поняття, яке з'явилося під час цієї війни. Воно пов'язано з тим, що наші жінки, яких вагітними застала війна, залишилися сам на сам зі своєю вагітністю, тому що їхні чоловіки пішли на війну, деякі з них змінили місце проживання, деякі з них ще Маленькими дітьми, і вони мусять на інших територіях влаштовувати собі життя. Вони самі народжують, вони самі виписуються з пологового будинку. Звичайно, в нашому закладі ми як можемо, так і підтримуємо їх. Однак найбільша підтримка – це саме від коханого чоловіка і від партнера.
Дайте, будь ласка, декілька порад вагітним, навіть більш психологічних, як реагувати на ті події, які зараз відбуваються у нашій країні.
Слухати офіційні джерела інформації. Друге, намагайтеся менше витрачати часу на різні соціальні мережі, на пошуки новин. Ну, не зміниться через одну хвилину ситуація в Україні. Більше приділяйте часу прогулянкам, якимось своїм, відволікайтеся, на якісь інші розваги, малюйте, пишіть, вишивайте. Звичайно, звертайтеся до лікарів-акушер-гінекологів, не зволікайте в цьому, не приймайте лишніх ліків, не займайтеся самолікуванням. Ну і, звичайно, жіноча консультація зобов'язана мати лікаря-медичного психолога, це є вимога Національної служби здоров'я, і всі вагітні пацієнтки мають мати право і мають доступ до лікаря-психолога. В нашому закладі в жіночій консультації є лікар-медичний психолог, і абсолютно без проблем ви можете отримувати допомогу стільки, скільки вам потрібно.
Великий уклін вам, уклін усім лікарям, акушерам, гінекологам, адже ви робите неймовірну справу. Дякуємо вам за те, що ви залишаєтесь на своїх робочих місцях, працюєте попри все. А ми ж нагадуємо вам, любі вінничанки та гості нашого міста, особливо жінки, які переїхали з території, де зараз активно ведуться бойові дії, аби ви не забували відвідувати гінеколога. Пам'ятайте, фізичне здоров'я – це важливо. Студія, передаємо вам слово.